Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, після оновлень з фронту, ми розглянемо надзвичайне порушення безпеки, коли журналіста запросили в секретний чат для військового кабінету Трампа, а потім дізнаємося про настрій українських солдатів на передовій. Сьогодні вівторок, 25 березня, 3 роки і 30 днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднуються наш редактор з питань оборони Домінік Ніколс і закордонна репортерка Веріті Боуман, яка щойно повернулася з України. Але спочатку передам слово Дому для останньої інформації з військової сфери.
Ну, дякую, Френсіс. Привіт усім. Почнемо з аналізу ситуації в Росії. Українські сили зробили невеликі успіхи в районі Демидівки, що уздовж міжнародного кордону, на північному заході Білгородської області Росії. Зараз Демидівка – дуже маленьке село. В основному уздовж двох основних доріг, приблизно 30 кілометрів на південь від Сьюї. І цей невеликий, я знову використовую слово, невеликий перетин кордону не пов'язаний з залишками того українського наступу в Курську область, що на півночі. Однак цей останній наступ триває вже 6 днів і, здається, намагається розширитися на південь уздовж кордону та на південний схід. Зараз геолоковані кадри, опубліковані вчора і повідомлені Інститутом вивчення війни із США, показують українські сили в центрі Демидова. Російські мілблогери визнали, що українські війська просунулися на південь поселення, але заперечили, що вони захопили все село. Ці мілблогери заявили, що українські війська діють, що вони називають всюдиходами та деякими броньованими транспортними засобами, і атакують малими піхотними групами. Зараз я не знаю, що вони мають на увазі під всюдиходами. Я припускаю, що це якийсь цивільний 4х4, який мілітаризований, якщо вони розрізняють це та бронетехніку і не говорять про механізовані, які можуть бути інші гусеничні машини. Тепер ІСВ, посилаючись на російські джерела, стверджує, що прикордонники, чеченські сили Ахмат і частини російської північної угруповання військ, а також елементи 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту відреагували на останній український наступ. Є повідомлення, що Україна вразила мости на південь і південний схід від цієї зони, щоб перешкодити можливому прибуттю російських підкріплень. А російські військові блогери кажуть, що удари українських дронів, обстріли та удари «Хімарс» теж ускладнюють здатність російських сил утримувати деякі позиції в цьому районі. А не думаю, що це зайде дуже далеко. Звичайно, цифри з України, здається, не вказують деякий натиск, як вони зробили в Курську.
Але я також не думаю, що це повністю. Це важливо, оскільки показує, наскільки потужним є утримання будь-якого шматка російської землі, коли ми йдемо на, так би мовити, перемовини. Показує, наскільки це важливо і як відчайдушно Путін прагне позбавитися українських військ на його стороні кордону. Тож майже не має значення, скільки землі вони утримують, поки вони можуть продовжувати утримувати. Тепер, залишаючись в Росії, і, можливо, пов'язано з тією операцією в Білгородській області, але на 5 кілометрів на північний схід від Демидівки, це за лінією в Курську область, Генеральний штаб України повідомив цього ранку, що повітряні сили знищили до 30 росіян у ударі по населеному пункту Кондратівка. Зараз це може бути через те, що ця область знаходиться на південний схід від позицій, які ще залишаються під контролем України в Курській області, або ж через те, що відбувається в Білгороді. Ми не впевнені, все дуже заплутано, але ми надаємо вам те, що, як нам здається, ми знаємо, з деяким, сподіваємось, розумним аналізом на додачу. Тепер до України. Це сталося після випуску подкасту вчора і під час, так би мовити, переговорів про перемир'я між США і Росією в Саудівській Аравії. Відбувся удар по Сумах на північному сході України. 26 будівель були пошкоджені, включаючи школи, дитячий садок, лікарню та 16 житлових будинків. Було 94 поранення, більше чверті з них – діти. Я думаю, це дитячий садок. Я думаю, лікарня була спеціалізована на лікування дітей. Отже, високий показник. Це разом з іншими атаками залишило одного загиблого і понад 100 поранених по всій країні. Ще пару новин від мене, Францисе. Сьогодні Міністерство оборони Великобританії заявило, що удар України по авіабазі Енгельс минулого тижня приблизно за 600 кілометрів на схід від України всередині Росії був найуспішнішим ураженням російських боєприпасів у 2025 році на даний час. Отже, твіт військової розвідки зазначив, що авіабаза Енгельс майже напевно зберігала різні авіаційні боєприпаси, і влучення спричинило значні пошкодження. Це, ймовірно, порушить ударні операції з аеродрому. Вони кажуть, що цей удар є найбільш успішним цілевказуванням України по російському складу боєприпасів у 2025 році на даний момент і продовжує тенденцію регулярних українських ударів у глиб російської території. Останнє від мене, Франсис. Я відстежував це протягом останньої години. У східній частині Чехії або в центрально-східній частині Чехії сталася велика вибухівка на заводі боєприпасів. Цей об'єкт знаходиться приблизно за 150 кілометрів на схід від Праги, і нам відомо, що він обслуговує транспортні засоби. Він також виробляє боєприпаси великого калібру, включаючи артилерійські снаряди, які були відправлені в Україну. Одну людину, за інформацією, серйозно поранено і перевезено повітрям до лікарні. Зараз чеська поліція за останню годину заявляє, що ймовірною причиною інциденту була технічна несправність в одному з виробничих цехів. Очевидно, ми стежимо за цим. В Європі протягом останніх кількох років спостерігається активність, яка, ймовірно, є зловмисною діяльністю Росії. У 2014 році сталися два вибухи на сході Чехії. Двоє людей загинули, і Прага звинуватила агентів російського ГРУ в той час, сказавши, що вони діяли, щоб запобігти постачанню зброї в Україну. Отже, ми, очевидно, триматимемо в полі зору всі новини, які надходитимуть з Праги сьогодні. І це ставить нас в курсі, Франсис.
Дякую, Дом. Давайте перейдемо до головної історії дня, одного з найбільш вражаючих порушень безпеки за останні роки, коли таємний чат групи війни Трампа був випадково переданий Джефрі Голдбергу, головному редактору The Atlantic. Так, ви правильно почули. Зараз пан Голдберг детально описав це, і, звичайно, ми надамо посилання на це в примітках до шоу, але я зараз процитую, щоб надати вам огляд цієї надзвичайної історії. Як пише пан Голдберг, світ дізнався незадовго до другої години дня за східним часом 15 березня, що Сполучені Штати бомблять цілі хуситів по всьому Ємену. Я ж знав про це за 2 години до того, як вибухнули перші бомби. Причина, чому я знав це, полягає в тому, що Піт Хегсет, секретар оборони, надіслав мені текст із планом війни о 11:44 ранку. План включав точну інформацію про пакети зброї, цілі і навіть час. Пан Голдберг продовжує. У вівторок, 11 березня, я отримав запит на з'єднання у Signal від користувача, який представлявся як Майкл Волц, радник з національної безпеки Трампа. Мені відразу спало на думку, що хтось може вдавати Волца, щоб якось зловити мене в пастку. Але через 2 дні я отримав повідомлення, що мене повинні включити в групу чату Signal. Ця група називалася Houthi PC Small Group. У мене були дуже сильні сумніви щодо того, що ця текстова група була справжньою. Але це швидко змінюється, як описує пан Голдберг, коли Джей Ді Венс пише: «Команда, сьогодні я вибув на економічному заході в Мічигані, але я думаю, що ми робимо помилку. 3% торгівлі США проходить через Суес. 40% європейської торгівлі проходить там. Існує реальний ризик, що суспільство цього не розуміє, або чому це необхідно». Схоже, тоді в групі відбулася дискусія, до якої також була залучена керівник адміністрації Трампа Сьюзі Вайлз, і Ванс відповів Гегсетху напряму. Він сказав: якщо ти думаєш, що нам слід це зробити, вперед. Я просто ненавиджу знову виручати Європу. Через 3 хвилини Хегсет відповідає: VP, я повністю поділяю ваше неприязнь до європейського нахлібництва. Це жалюгідно. Але Майк має рацію. Ми єдині на планеті на нашій стороні, хто може це зробити. Ніхто інший навіть близько не підходить. Просто збережіть цю думку, друзі. Зараз Голдберг, будучи відповідальним журналістом, не розкриває повні оперативні деталі, які були тоді описані в групі. Він каже, що інформація, яка в них міститься, якщо її читав би противник США, теоретично могла бути використана для завдання шкоди американським військовим та розвідникам, особливо на Близькому Сході. Він сказав, що у публікації Хегсета були оперативні деталі ударів по Ємену, включаючи інформацію про цілі, зброю, яку США могли б використати, та послідовність атак. Це був момент, коли Голдберг зрозумів, що група майже напевно справжня, і вирішив вийти.
Ніхто в чаті, здається, не помітив моєї присутності, пише він. І я не отримав жодних питань про те, чому я вийшов, або, що важливіше, хто я був. Вчора ввечері The Atlantic опублікував цю історію, що викликало хвилю недовіри серед західного оборонного товариства. Реагуючи на витік, Трамп сказав, що нічого про це не знає, але додав: «Я не великий прихильник The Atlantic. Для мене це журнал, який припиняє свою діяльність». Хегсет також заперечив, що в груповому чаті обговорювалися плани ведення війни, і назвав журналіста, який злив повідомлення, хлопцем, який займається сміттям. Тримайтеся гідно, містер Гегсет. Тепер є кілька важливих висновків з цього в українському контексті. Одним з них, як сказав ветеран британської журналістики Ендрю Ніл, є ворожий антиєвропеїзм найвищих посадовців уряду Трампа. Якщо Європа ще не усвідомила, що НАТО закінчилося, вона повинна це зрозуміти після читання цих обмінів. Друг подкасту Шашанк Джоші, редактор з питань оборони в The Economist, також підкреслює, що Велика Британія брала участь у численних ударах проти хуситів і, ймовірно, зробила б це знову, якби адміністрація Трампа попросила. Схоже, це не спало на думку Вальц та компанії, коли вони скаржилися на те, наскільки безкорисні європейські флоти, та виставляли рахунки союзникам за повторне відкриття Червоного моря. Жодного разу вони не сказали, чому б нам не звернутися до європейської країни, яка щось зробила з нами. Так, виникає кілька інших думок. По-перше, Волц і Хегсет дуже щасливі, що ця інформація опинилася в руках журналіста, який відредагував конфіденційні дані. Так було не завжди, як ми бачили у багатьох гучних прикладах у останні роки. По-друге, раніше багато з цих осіб запропонували б свої негайні відставки, хто був у групі. Знову ж таки, цього не відбувається. По-третє, як сам Гольдберг пише, Волц встановив для деяких повідомлень групи зникнення через один тиждень, а для деяких через 4. Це піднімає питання про те, чи, можливо, посадовці порушили федеральний закон про записи. Текстові повідомлення, що стосуються офіційних дій, вважаються записами, які слід зберігати. Теоретично, Вальц міг також порушити декілька положень акту про шпигунство, який регулює поводження з інформацією національної оборони. Багато хто також ставить питання про те, які ще небезпечні групи у Signal можуть існувати. Було цікаво бачити, як президент Зеленський вчора в інтерв'ю журналу Time заявив, що, на його думку, російська пропаганда успішно впливає на американське керівництво. Він сказав, що їхній сигнал американцям був у тому, що українці не хочуть закінчити війну, і слід щось зробити, щоб змусити їх. Тепер це плавно переводить мене до висновку вчорашніх 12-годинних мирних переговорів між Росією та США, які Дом згадав, що на диво, здається, закінчилися без угоди. За даними Moscow Times, делегація Москви, як і слід було очікувати, намагається отримати повний контроль над чотирма українськими регіонами, які є спірними – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон.
сподіваючись, що Вашингтон тиснутиме на Київ, щоб той вивів усі свої війська з частково окупованих територій. Ми думали, що так і буде, і саме з цієї причини я запитав президента Зеленського раніше цього місяця, чи він би розглянув це. Його відповідь була однозначною – ні. Але повернемося до саміту, про який йдеться. Спільна заява від обох сторін очікувалася сьогодні вранці, але до цього часу її не оприлюднили. Це може свідчити про те, що прогресу майже не було, можливо, навіть виникли розбіжності. Хоча з огляду на ідеологічні схильності команди Трампа важко уявити, що вони в кінцевому підсумку не захочуть поступитися більше території фізичної та метафоричної Москві. Одна остання річ, вчора Трампа запитали, чи є понад 19 тисяч дітей, викрадених Росією, предметом переговорів. Він відповів так. Це одна з речей, про які ми говоримо. Ніякого рішення ще не прийнято. Отже, США, схоже, зайняли позицію моральної байдужості щодо повернення дітей, насильно відібраних у їхніх сімей і батьківщини. Досить цікаво. Щодо цього, якщо вчора пропустили, будь ласка, послухайте наше інтерв'ю з одним з комісарів ООН, який написав останній звіт про воєнні злочини Росії. Слухати важко, якщо бути чесним з вами, але на даний момент воно відчувається ще більш важливим. Сьогодні до нас у студії приєднується наша власна Веріті Боумен. Веріті, ласкаво просимо. На початку цього місяця ви написали статтю, яка викриває військові злочини проти жінок військовополонених в Україні. Ця стаття досягла понад 500 000 переглядів. Ми знову додамо посилання на цю статтю в примітках до шоу. І ви нещодавно, як знають слухачі, вирішили поїхати в Україну, щоб зустрітися з двома з цих жінок. Але ситуація досить швидко змінилася, коли ви були там. Що трапилося?
Отже, дякую, Франсіс, і вітаю всіх слухачів. Завжди приємно повертатися на подкаст. Так, наша місія полягала в тому, щоб дізнатися про цих жінок і те, як вони боролися проти російських сил після пережитих неймовірних тортур, про які всі можуть прочитати в цій статті. До того часу, як ми прибули в Україну, цикл новин насправді змінився досить драматично, і це якось увело нас всередину цієї дуже швидко розвиваючоїся ситуації, коли йшлося про новини з України. Отже, лише через кілька днів після нашої подорожі президент Дональд Трамп оголосив, що Сполучені Штати призупиняють всю військову допомогу Україні, і це, безумовно, додало нове відчуття терміновості до нашого репортажу. Наступного ранку ми були в машині, прямуючи до зруйнованого війною міста Краматорськ, яке знаходиться приблизно за 20 миль від фронту. Насправді, ми мали солдата за кермом автомобіля, який проводив нас по всій цій території.
І це додало ще один рівень інтересу до всього, що відбувалося, тому що коли ми їхали, ми просто могли запитати цього солдата, що він думає про ситуацію. Тож він сказав мені, що він і його бригада продовжуватимуть битися, незважаючи на вплив припинення постачання зі Сполучених Штатів, і навіть сказав, що його підрозділ буде готовий розділитися на такі партизанські групи, щоб мати змогу продовжувати захист. Він також вважав, що мирна угода не зупинить Росію від просування в Україні. Він насправді сказав: якби угода врятувала життя, я б її прийняв, але я вважаю, що Росія її не дотримається, вони не будуть слідувати угоді. Я також зв'язалась зі своїм другом Олексом, з яким я спілкуюся вже досить давно. Він був солдатом, який воював у битві за Київ. І травма від його досвіду дуже помітна щоразу, коли ми розмовляємо на тему війни. Ви можете якось побачити це в його очах, так як це видно у багатьох українських солдатів, які дійсно постраждали. Насправді, Алекс висловив занепокоєння щодо прийдешнього літа, здатності України повернути території від Росії і того, що прихована несподіванка може означати для України. Він сказав, та нам потрібно зосередитися на літі і підготуватися до більших битв, додавши, Росія не зупиниться і ми не можемо дозволити їм захопити владу. Я зустрілась з Анною, 23-річною сержантом, яка служить неподалік Краматорська, і вона знову висловила подібні почуття. Вона сказала, що відчуває, ніби Америка покидає Україну і що ця допомога надзвичайно важлива для її місії. Вона також додала, що будь-яка мирна угода, яка не визнає спустошення, завданого Росією, є фарсом. Наступного дня ми відвідували солдат на кордоні між Дніпропетровською та Донецькою областями. Було справді захоплююче бачити, як вони організували свої місії далеко від поля бою. Частина нашого візиту була присвячена поїздці до міста, де солдати проводили свій заслужений вільний час, і ми спілкувалися з багатьма з них за напоями. Наша розмова була досить невимушеною, але швидко перейшла до питання Дональда Трампа. Вони сказали, що українські солдати вже гинуть через рішення Дональда Трампа припинити допомогу і скоротити підтримку, яку надавали Сполучені Штати. Вони виявили, що вже відчувають тиск через зменшення американських постачань і що наближення літніх місяців, як згадував Алекс, починає їх дійсно хвилювати. Ми знаємо, що в такий час бої зазвичай стають більш запеклими, і інші солдати висловлювали побоювання, що Україна могла втратити трохи ініціативи. Отже, бойовий медик на ім'я Слава, з якою я познайомилась в тому містечку, сказала, що ми не ті, хто наступає останні кілька місяців, і вона додала: важко сказати, але в нас більше немає ініціативи на полі бою. Потім я зустрілась з Артемом, 30-річним медиком, який побажав залишитися анонімним з міркувань безпеки, і він сказав, що ситуація на передовій погана і буде значно гіршою.
Він насправді перевозить солдатів на передову та з неї і сказав, що за останні тижні помітив 20% зростання втрат, і, за словами Артема, інтенсивність на полі бою стала все більш жорстокою, і він сказав мені, що обсяг роботи абсолютно божевільний. Я підтримую зв'язок з іншими медиками, і всі кажуть, що вони перевантажені. У нас у всіх порожній погляд через усе це. Олександр, інший солдат, якому було 34 роки, служив на передовій 3 роки і жодної ротації не мав. Він дійсно безупинно воював і сказав, що бойовий дух серед його людей дійсно падає. Але він додав, що хоча перспективи України можуть здаватися трохи похмурими для тих, хто на передовій, її солдати раніше справлялися з набагато гіршими обставинами.
Дякую, Веріті. Отже, слухачі згадають, що ми відтворили уривок з деякими реакціями солдатів на новини зі США. Що утримували допомогу на той час, коли ви були там, але потім ви повернулися до Києва, здається, близько 7 березня, якраз коли ситуація в Курську ставала все більш нестабільною. З ким ви контактували щодо цього?
Ну, я впевнена, що, як всі слухачі можуть собі уявити, телефонний зв'язок у Курську був дуже нерегулярним і було досить важко зв'язатися з людьми. Але мені вдалося поспілкуватися з молодшим сержантом. Він сказав, що Україна насправді розглядала можливість вийти з Курська, щоб уникнути подальших втрат у якийсь момент. І до 9 березня, тобто цієї неділі, військові джерела повідомили мені, що солдатів терміново направляли в регіон, щоб стримати російський наступ. Насправді я розмовляла із солдатом, який дуже поспішав у своєму спілкуванні, тому що того ранку йому дали лише 20 хвилин, щоб зібрати сумку, встати, вирушити, перш ніж його відправили на транспорт аж з Києва того ранку. І під час нашого повернення з Києва наш водій, про якого ми пізніше дізналися, що він насправді був військовим хірургом у відпустці з передової, почав говорити про те, які травми він бачив. Він хотів залишитися анонімним, але я розповім, про що він сказав нам. Отже, що він насправді розповів, це те, що російські дрони калічать, а не вбивають переважно українських медиків з осколковими пораненнями, які набагато важче лікувати, ніж поранення від звичайного обстрілу. Він сказав, що він і його колеги-медики були переповнені солдатами, пораненими під час ударів дронів, особливо новим типом ФПВ, які вибухають при влучанні і керуються до цілі за допомогою окулярів і волоконно-оптичного кабелю, що фактично означає, що вони можуть легко ухилятися від українського глушіння. Ці дрони спричиняють складні рани, які можуть включати десятки крихітних уламків, а також опіки та інші форми травм.
Проблема, яку він бачить, полягає в тому, що ці крихітні уламки втикаються в шкіру солдатів і майже неможливо видалити всі. І що це може насправді викликати у солдатів, це хронічний біль. Він розповідав про одного солдата, який не міг нічого покласти на спину через те, наскільки сильним був би біль від уламків, які вони просто не змогли видалити. Також розмовляла з Олександром, йому 42 роки, він медик, що працює в Донецькій області, і він сказав мені, що близько 60-70% поранених солдат, яких вони лікують, отримали поранення від FPV-дронів. Ігор, інший медик 35 років, працює в Курську, сказав, що більшість поранень в цьому районі зараз пов'язані з дронами, і вони призначені для того, щоб залучити більше людей на поле бою. Те, що мене дійсно вразило, коли ми розмовляли з хірургами, яких я згадувала раніше, це нестача медичного обладнання. Він сказав, що це дійсно посилює проблему. Їхній бригаді бракує турнікетів, які використовуються для зупинки сильної кровотечі при пораненнях кінцівок, а інші бригади навіть відчувають нестачу знеболювальних засобів.
Так, це те, про що ми вже говорили в подкасті раніше, і, звичайно, це доречно, враховуючи ваш фокус, Веріті, на питаннях глобального здоров'я, про які ви повідомляєте тут для The Telegraph. І я знаю, що решту тижня ви присвятили багато часу цим історіям, які ви вже опублікували і над якими досі працюєте. Чи можете ви розповісти нам трохи детальніше про ці розслідування?
Так, звичайно. Отже, одна з жінок, з якою ми зустрілися, була замучена російськими солдатами за те, що була одружена з військовослужбовцем. Це сталося на очах її 3- та 9-річних дітей. Це було справді жахливо, коли вона говорила про те, як їй довелося ховати своїх дітей у сусідній кімнаті і ввімкнути гучно мультфільми на телевізорі, щоб вони не чули її криків, коли її допитували росіяни. Вона поділилася зі мною дійсно натхненною історією, часто промовляючи крізь сльози, про те, як це спонукало її самій вступити до армії. Під час іншого інтерв'ю ми розмовляли з жінкою, чий чоловік був убитий російським снайпером біля їхнього дому в Маріуполі. Це було дуже емоційне інтерв'ю. Вона розповіла, що тіло її чоловіка довелося залишити у дверях їхнього будинку на 5 днів, оскільки було занадто небезпечно виходити на вулицю та ховати його. Ця жінка знову надихає. Зараз вона працює в благодійній організації, яка підтримує дітей, які втратили одного або обох батьків у війні. Отже, ми будемо публікувати інтерв'ю з ними, включаючи розмову, яку ми згадали на самому початку, з цими жінками-військовополоненими, а також розглянемо, як війна залишила за собою покоління дітей-сиріт. Коли наш час в Україні добігав кінця, було очевидно, що стійкість і рішучість її народу були дійсно надзвичайними.
Знаєте, від солдатів, з якими ми говорили на передовій, до цих двох цивільних, яких я щойно згадала, чиї життя назавжди змінилися. Кожна людина, яку ми зустріли, дійсно поділяла спільний дух непокори та надії. І хоча виклики, з якими вони всі стикаються, величезні, ви знаєте, чи це зменшення запасів, загроза російського наступу або емоційний тягар війни, вони всі продовжують триматися. І хоча дорога попереду може бути невизначеною, одне залишається ясним – Україна не здається.
Дякую, Веріті, за те, що розповіла про подорож у цілому. Ми, як ти сказала, зазначимо в нотатках до шоу ті частини, які ти згадала, і поговоримо про них у подкасті, який ти згадала, але який ще не написаний, як тільки його опублікують. Є лише одна остання думка від нас сьогодні, і це від Дома. Дом, минуло трохи часу відтоді, як ти мав можливість висловитися. Тобі слово.
Це було не так давно, Франсіс. Я впевнений, люди дожили до цього дня, але дякую. Я зазначаю, що директори ЦРУ, ФБР, АНБ, розвідувального управління Міністерства оборони та директор національної розвідки будуть давати свідчення на тему глобальних загроз. Вони будуть виступати перед комітетом з питань розвідки Сенату. Це буде в прямому ефірі о 10-й годині ранку за східним часом. Тож спробуємо це подивитися. Я думаю, це буде досить гостро після всього чату в Сигнал. Я відзначив, що директор ЦРУ Джон Редкліф і Тулсі Габбард, директор національної розвідки, вони будуть виступати на тому перед комітетом. Вони були в тій групі «Сигнал», і ми чули, очевидно, ти згадував раніше, ми чули його неввічливу, беззаперечну, неправильну та сильну відповідь абсолютно окремій фінальній думці. Зауважу, що сьогодні у США День національної медалі честі. Медаль честі, яка визнає героїзм, жертву, обов'язок і відповідальність найвищого рівня. Ці цінності і риси, можливо, варто було б побачити трохи більше в публічному житті. Але я ніяк не пов'язую ці дві речі разом, Френсіс.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.